На окупованій частині Запорізької області нові обмеження для людей, які досі не отримали російський паспорт. Голова окупаційної адміністрації Євген Балицький підписав так званий указ, яким заборонив українцям без громадянства РФ працювати в певних сферах. Які це професії та про що свідчать чергові обмеження з боку окупантів, дивіться в цьому відео. У телеграм-каналах прихильники Росії зазвичай демонструють паспортизацію як щось таке, про що українці на окупованих територіях мріють. Але досвід Запорізької області показує це перебільшення. Українці не поспішають ставати громадянами Росії, аби примусити людей. Окупанти використовують драконівські методи. Своїм новим так званим указом Євген Балицький заборонив українцям без паспорта РФ, яких він позначив як іноземців, працювати у сфері пасажирських перевезень, у службах таксі, в агентствах з підбору персоналу, у сфері освіти, мова про дитячі садки, школи та університети.
Включно навіть якщо це ті, хто варять кашку або печуть пиріжки на кухні в дитячих садках чи в інших навчальних закладах, таких як середні школи, вони так само повинні мати паспорти Російської Федерації. Виняток зроблено тільки для тих, хто працює двірниками і прибиральниками. Тобто це такий умисно, знаєте, такий, наче принизливий меседж, що якщо ви хочете бути ось на цій нижчій ланці, то тоді залишайтесь, можете залишатися в статусі іноземця без російського паспорта.
Правозахисники підкреслюють те, що обмеження стосуються не якоїсь стратегічної діяльності, яка вимагає, наприклад, доступу до таємниці або виготовлення зброї, а звичайних професій, означає, що окупанти не залишають вибору тим, хто відмовляється отримувати паспорт РФ. Українців фактично шантажують життям, бо немає роботи, немає їжі, ліків та інших базових потреб.
Це така суто дискримінаційна норма, власне, пов'язано з тим, що ті, хто ще намагається не брати ті російські паспорти і потребує, а це сама така, ну, будемо говорити, найбільш проста і доступна професія – займатися перевезенням. Якщо говорити в термінах юридичних, то це примушування до набуття громадянства держави-окупанта, власне, чого не має здійснюватися окупаційною владою,
Але окупанти вже не перший раз створюють різні утиски, аби примусити українців отримувати паспорти. Так, на захопленій території є обмеження щодо пересування. На тих, в кого немає нового документу, будуть придивлятись дуже пильно, проводити бесіди. Також вони не зможуть провести жодної угоди з нерухомістю. Крім цього, українцям, які не отримали громадянство РФ, складно оформити соціальні виплати. Восени 2023 року той же Балицький вирішив, що людям без російського паспорта припинять надавати медичні послуги.
де виставляються різні бар'єри, по-перше, навіть відсутність соціальних виплат.
А багато є людей, які залежать чи через вік, чи через інвалідність, чи через догляд за особами, які потребують додаткового піклування, отримувати якісь соціальні послуги, то доступ до таких соціальних послуг може бути тільки для тих, хто отримує цей паспорт. І, відповідно, це так само вимушений захід і вимушений крок, бо без цього особа опиняється без матеріального забезпечення.
При цьому окупаційні адміністрації, як підкреслюють правозахисники, за міжнародним правом зобов'язані опікуватись людьми та забезпечувати їх послугами незалежно від того, мають вони паспорт РФ чи ні. Щодо українців, які були змушені взяти нові документи, експерти нагадують, після деокупації це не матиме жодних юридичних наслідків, бо наразі набуття російського громадянства – це спосіб вижити. За останньою інформацією, яку надає російська сторона, мешканцям захоплених територій загалом видали вже 2 мільйони паспортів РФ. Але підтвердити чи спростувати ці дані майже неможливо, бо доступу до реєстрів на окупованих територіях немає.